Будь ласка, зніміть е, кепку так. Подивимось, що в нас тут. А це вже цікаво, дозвольте.
Мене звати Чарлі Гордон, мені тридцять два років, я нічого не боюся, я дуже хочу стати умний. Скажи мені щось, що я не знаю.
Ти став генієм, мій бро, геній!
Що в свою чергу призвело до незворотньої руйнації тканин мозку. Дуже смішно.
Чарлі, ти маєш. Ти маєш щось уявити, що воно тобі нагадує.
Фантастична порада. Як я сам до цього не додумався.